Готуємо печиво, яке точно сподобається всій родині. В миску вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо цукор, ванільний цукор і добре все перемішуємо. Додаємо яйце і знову перемішуємо. В окрему миску просіюємо борошно, додаємо розпушувач тіста і столову ложку какао. Перемішуємо. Тепер просіюємо сухі інгредієнти в рідку суміш. Добре все перемішуємо. І замішуємо тісто руками. Тепер відщипуємо невелику кількість тіста, формуємо кульки приблизно однакового розміру і викладаємо на лист для запікання, застелений пергаментом. Тепер потрібно наші кульки трішки приплюснути рукою, сформувавши форму печива. І наостанок прикрашаємо m&m's або ж тим, чим ви забажаєте замінити. Відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось таке смачне шоколадно-ванільне печиво ми отримуємо. Бажаю вам смачного та до нових зустрічей на цьому каналі.